Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам перенестися ненадовго у зимову атмосферу і подивитися огляд сніговиків, яких ви можете зв'язати разом зі мною. І розпочнемо з ось такого маленького сніговичка. Схему в'язання його я придумала ще 5 років тому, і, власне, це була найперша ялинкова прикраса, яку я в'язала. З тих пір трошечки змінився ковпачок, я зробила його трохи ширшим і наряд довшим, а так, без змін вже кілька років поспіль кожне Різдво я обов'язково таких сніговичків для когось в'яжу, і вони залишаються одними з улюблених ялинкових прикрас. Зв'язаний він повністю з пряжі YarnArt Jeans, тільки носик з ниточок муліне, але можна замінити на ірис або іншу тоненьку бавовняну пряжу. Ковпачок у нього пришивається і підвіс можна зробити ось тут, угорі. І тоді ковпачок буде ось так трошечки під нахилом, а тут вже буде кріплення для ялиночки. Очі – це намистинки 4 мм, посмішка просто чорними ниточками вишита. Тут можна поекспериментувати з кольорами та пряжею для бубончиків. Ось в мене є такий гірчичний варіант, і бубони тут зв'язані з пряжі Alize Softy. Також можна робити просто пухнасті бубончики. До речі, нещодавно бачила лайфхак, що можна бубони, які я зазвичай наматувала просто ниточку на пальці, закріплювала і потім розрізала і підрівнювала, можна робити за допомогою виделки. Думаю, це буде набагато зручніше, тож на наступному сніговичку обов'язково такий спосіб спробую. Наступний сніговичок вже побільший. Ось такі в нього ручки-гілочки, можна їх залишати, щоб вони рухались вільно, можна їх закріпити і ось тут у ручки додати ще якусь прикрасу. Гудзик у формі ялиночки, сердечка, або можна зв'язати якусь маленьку ялиночку і також пришити до сніговичка. Усе залежить від того, який дизайн ви собі придумаєте і у яких кольорах. Ось такий тут шарфик у нього, який знімається, і шапочка тут також знімається.
Але якщо вам необхідно буде, її можна і пришити. Якщо ж потрібно зробити кріплення, то ми його робимо безпосередньо до голови сніговичка і просто протягуємо крізь шапочку. І тоді, коли ми повісимо сніговичка на ялинку, вона у нас ось так не злетить. Зв'язаний він так само з YarnArt джинсу, очі також гудзики 4 мм, а шапочка зв'язана з Gazzal Baby Cotton і пухнаста частинка Alize Softy. Майстер-клас із в'язання такого сніговичка, як і попереднього, є на моєму каналі. Усі посилання я обов'язково залишу в описі під цим відео. Є серед моїх майстер-класів і ось такий зовсім крихітний малючок. Ось такий він без аксесуарів, взагалі малесенький-малесенький. В'язати його дуже просто, дуже швидко, а виглядає він дуже мило в якості сувеніра подарувати комусь. Підійде чудово. Можна зробити йому ось такі пухнасті аксесуари, вони зв'язані з пряжі Alize Kid Mohair і бубончик з Alize Softy. Можна зробити ще простіший варіант і зв'язати ось такий маленький капелюшок. На нього також є майстер-клас. І тоді ще простіший. Можна зробити капелюшок вищим, щоб він виглядав як справжній циліндр, і ще й метелика додати сніговичку. Тут вже як вам підкаже ваша фантазія. І останнім покажу вам сніговичка, у якому найбільше деталей, і в'язати його довше, ніж попередніх сніговичків. Ось такий гарненький пан. Цей сніговичок мені завжди нагадував трошки одного з моїх улюблених літературних персонажів Еркюля Пуаро. Ось такий. На цього сніговичка в мене є платний майстер-клас у PDF форматі. Там детально розказується, як зв'язати кожну детальку, як їх зібрати, зшити. Зв'язаний цей сніговичок з пряжі Gazzal Baby Cotton. Ось бачите, вона більше переливається, аніж джинс. Джинс він ось такий матовий, а газал ниточка більш така делікатна.
Усі деталі тут пришиті, знімається тільки шарфик, і цей сніговичок навіть ось так самостійно стоїть, тобто його можна використовувати і як ялинкову прикрасу, і просто ось так для декору поставити на поличку або, можливо, навіть на камін. Буде виглядати дуже святково. Якщо забажаєте придбати такий майстер-клас, то напишіть мені, будь ласка, тут у коментарях або у директ інстаграму, посилання також залишу в описі. Ось така компанія сніговичків в мене поки що зібралась. Сподіваюсь, ви знайдете серед них того, який вам до вподоби, якого вам захочеться зв'язати разом зі мною. Надсилайте, будь ласка, фотографії ваших робіт мені в Інстаграм, мені завжди дуже цікаво подивитися, що виходить у вас. Дякую вам за увагу, приємного в'язання і на все добре!